Покаяння – код безсмертя. Станіслав і Юлія Салтаненко. Епілог. Заблудла вівця чи грішник? Багато людей пішли з церкви через образу. Вони кажуть, що до них, як до овечок, мав прийти пастир і повернути їх назад. Відступники наводять на своє виправдання місце з Писання, що оповідає про те, як господар залишив дев'яносто дев'ять овець і пішов шукати одну, яка зникла. Насправді, цим людям було приділено багато уваги. Їх вмовляли покаятися і повернутися до церкви, але вони відмовилися. Правда в тому, що люди, які пішли з церкви, є грішниками, а не заблудлими вівцями. Луки п'ятнадцять, чотири, сім. Який чоловік із вас, маючи сто овець і загубивши одну з них, не лишає дев'яносто дев'ять у пустелі та не йде за тією, що загубилася, доки не знайде її? І, знайшовши, бере на свої плечі радіючи, і, прийшовши до хати, він скликає друзів і сусідів, кажучи їм: «Радійте зі мною, бо я знайшов мою вівцю, яка загубилася». Кажу вам, що за одного грішника, який кається, радість на небі буде більша, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Покаяння – стандарт вівці. Справжня вівця не каже пастирю, у чому він був неправий перед нею. Вона кається. Покаяння є стандартом вівці. У Біблії сказано, що на небі більша радість за одного грішника, який кається, ніж за дев'яносто дев'ятьма праведниками, які не потребують покаяння. Ті, хто перебувають в церкві, є праведниками. Кров Христа омиває їх, коли вони каються. Той, хто образився і пішов із церкви, є грішником. Повернутися до статусу Божої вівці можна через покаяння та навернення від мертвих діл. Не розуміючи правильного значення цього місця Писання, багато людей потрапили в небезпечну оману. Перше Івана один, п'ять, десять. Ось звістка, яку ми почули від нього і сповіщаємо вам. Бог є світло, і в ньому немає жодної темряви. Коли скажемо, що маємо спільність з ним, а ходимо в темряві, то говоримо неправду і правди не робимо. Коли ж ходимо у світлі, як сам він є у світлі, то маємо спільність одне з одним, і кров Ісуса Христа, Його Сина, очищає нас від усякого гріха.
Коли скажемо, що не маємо гріха, то самих себе обманюємо і немає в нас правди. Якщо ж визнаємо свої гріхи, то Він вірний і праведний, щоби простити нам гріхи й очистити нас від усякої неправедності. А коли скажемо, що ми не згрішили, то робимо Його неправдомовним, і Його слово в нас не перебуває. Скільки разів каятися? Матвія вісімнадцять, двадцять один, двадцять два. Тоді, підійшовши до нього, Петро сказав: «Господи, якщо згрішить мій брат проти мене, чи маю йому прощати до семи разів?» Відповів йому Ісус: «Не кажу тобі до семи разів, але до сімдесяти разів по сім». Сім на сімдесят – це чотириста дев'яносто. Нам потрібно каятися навіть за думки, якщо ми не здатні їх контролювати і перемагати. Тоді світло Боже наповнить нас і відбуватимуться розвиток і духовне зростання. Як пастир я провів безліч бесід з людьми, які багато говорили, але не каялися. У таких людей уже немає Царства Божого в серцях. Вони закриті і вже не як діти, а як фарисеї. Їм потрібно було по чотириста дев'яносто разів на день приносити покаяння. Є й інші люди, які прийняли принцип покаяння для себе. Вони сповідували навіть думки і досі продовжують залишатися відкритими. Такі люди перебувають у Домі Божому, і в них завжди є духовне зростання і результат. Ось наочний приклад, як працює покаяння в житті дорослої людини, яка зараз є пастором. Плід покаяння. Будучи віруючим вже не один рік, я у своєму житті не міг відобразити Христа, не затримувався надовго в жодній церкві. Серед служителів, які мене знали, у мене була репутація неблагонадійної та нестабільної людини. Мої близькі часто страждали від мого запального характеру. Я легко ображався і руйнував стосунки з людьми. Це спадщина мого старого життя. Жодних авторитетів, жодних начальників, нікому не підкорявся і пишався цим. Я жив подвійними стандартами, був незадоволеною і нещасною людиною. Тому продовжував шукати ідеальну церкву, не допускаючи думки, що проблема в мені. Одного разу я познайомився зі священиками, чиє життя підтверджувало Євангеліє. Слухаючи проповіді пастора, переживав докір й очищення. Бажання каятися і сповідатися не полишало мене.
Хоча раніше я вірив, що покаятися достатньо один раз, а потім благодать, я врятований і благословенний, але результати мого життя говорили про інше. Я перебував у проблемах і вже давно не був упевнений у своєму спасінні. За все моє життя я вперше почув вчення про те, що покаяння – це невід'ємна частина християнського життя. Кожну проповідь я слухав по сім разів на день, і щоразу в мене було бажання каятися. Каявся не тільки у зроблених гріхах, а й у думках. Досі я продовжую це робити. Ті служителі, знайомі та близькі, які знали мене раніше, кажуть, що я єдиний приклад у їхньому житті такого перетворення. Тепер вони охоче дружать зі мною. Я знаю, що Слово Боже, проповіді мого пастиря, церква, покаяння і сповідання змінили моє життя. Віддаю славу Богу за Господа мого Ісуса Христа. Сон, який став дійсністю. У давнину великий цар Вавилону побачив сон, який сильно обурив його дух. Прокинувшись, цар нічого не пам'ятав. Він повелів скликати всіх чарівників, заклиначів і чаклунів, щоби вони розповіли цареві його сновидіння. Але мудреці Вавилону просили царя спочатку розповісти свій сон, і тоді вони скажуть значення його. Цар був у гніві, він не пам'ятав сну, але вимагав тлумачення. Коли ніхто не міг цього зробити, цар розлютився, сильно розгнівався і наказав убити всіх мудреців Вавилону. Тоді шукали Даниїла, пророка і товаришів його, щоб повбивати їх. Даниїл вблагав царя, щоби йому дали час. Він розповів справу своїм друзям, і вони просили милості в Бога Небесного про цю таємницю. Коли була відкрита таємниця Даниїлу в нічному видінні, Даниїл благословив Бога Небесного. Даниїл постав перед царем і сповістив йому, що є на небесах Бог, який відкриває таємниці. Саме Бог відкрив цареві, що буде в кінці днів. Цар бачив велику статую, її вигляд був страшний. Вона стояла у сильному блиску, її голова була з чистого золота, срібні руки, груди і плечі, мідні стегна і черево, залізні голінки і ноги із заліза та глини. І ось камінь відірвався від гори і вдарив у статую по залізних та глиняних ногах і розбив її на шматки до кінця. Тоді все роздробилося – глина, залізо, мідь, срібло, золото, і стали наче порох, і забрала його сила вітру, і не знайшлося по них жодного сліду. А той камінь, що розбив статую, став великою горою і наповнив землю всю.
Даниїл надав царю божественне тлумачення сну. Ти, царю, золота голова, а після тебе повстане інше царство менше за тебе. І третє царство, яке є мідне, яке судитиме всю землю. А четверте царство буде сильне, як залізо. Наступне царство розділене, як залізо, змішане з глиною. А за днів тих царів небесний Бог поставить царство, що навіки не зруйнується, і те царство не буде віддане іншому народові. Воно роздробить і розітре всі царства, а само підніметься навіки. Даниїла два, двадцять сім, сорок чотири. Тіло Христа чи Вавилона? Дивлячись на історію, можна бачити, з якою точністю здійснилося пророцтво Даниїла про земні царства. Найвеличніша Вавилонська імперія змінилася Мідо-Персидською імперією. Потім були Грецька і Римська імперії. Настав час змішаних царств. Усі людські царства являють собою одне тіло в очах Бога. На чолі цього тіла – Вавилон. Є інше тіло, яке представляє Царство Боже. Голова його – Ісус, а тіло – це церква. Кожному з нас потрібно визначитися, до якого тіла ми належимо. До тіла, голова якого Ісус, чи до тіла, голова якого Вавилон. Нехай Бог допоможе нам зберегти це откровення і не втратити свого місця в тілі Ісуса Христа, не пропустити вознесіння церкви і воскресіння праведників. Якщо ми не приростаємо до тіла Ісуса, тоді автоматично стаємо частиною іншого тіла Вавилона. Тому нам завжди потрібно пам'ятати і тестувати себе. Перше. Чи знаходжуся я в тілі, голова якого Ісус Христос? Господь є первістком, Він зійшов на небеса приготувати нам місце. Він шлях і дорога вже відкрита. Христос повернеться за своїм тілом, церквою. Друге. Чи з'єднаний я з тілом Христа повністю? Чи омиває мене кров Ісуса? Кров Господа починає омивати нас і очищати від усякого гріха тільки коли ми каємося. Третє. Чи маю я з Ісусом один дух? Чи є у мене однодумність і однодушність з церквою? Чи потрібна церква сьогодні? Звісно, бути напряму з Богом – це дорога прямо до Вавилону.
Церква за часів апостолів ходила у великій славі Божій. Вони віддавали все, тому що цінували церкву і єдність. Вони збиралися щодня. Наскільки тоді сьогодні нам необхідні церква і єдність? Адже ми максимально наблизилися до останнього часу. Ми не повинні втратити своє місце в тілі Ісуса Христа, втратити Його дух і кров. А дух і кров Ісуса ми зможемо знайти тільки в Його тілі, Його церкві. Молитва на кожен день. Отець Небесний, дякую за істину Слова Твого, якою Ти просвіщаєш нас, освячуєш дух, душу і тіло у всій повноті, щоб нам бути непорочними перед Тобою. Я відкриваю своє серце, щоб покаятися, сповідатися і примиритися з людьми. Я відкидаю усяку злобу, обман, лицемірство, заздрощі, різного роду наклепи та обмови. Не буду віддавати злом на зло та образою на образу, але благословляю тих, хто ненавидить мене, та тих, хто проклинає мене. Бо до цього ми і покликані, щоб успадкувати благословення. Господь мій Всевишній, я визнаю Твою абсолютну владу у моєму житті. І вже не я живу, але Христос живе в мені. Хай святиться велике ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, і нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Я відкидаю заздрість та сварку, мудрість земну, тілесну, демонську. Скоряюся і наближаюся до Тебе, Господи. Я опираюся дияволу твердою вірою в Бога. Прошу Тебе, наповни моє серце любов'ю, яка покриває багато гріхів, щоб мати милосердя, співчуття і довготерпіння до людей. Я відкидаю усяку пихатість, гордість, безчинство, роздратування і лихі думки. Допоможи мені бути у чистості, у розумі, у лагідності, у добрості, у Дусі Святім, у нелицемірній любові, у слові істини, у силі Божій, з озброєю правди у правій та лівій руках. В ім'я Твоє, Ісусе, я очищаю себе від усякої нечистоти тіла та духа, щоб творити святиню у Божім страху.
Щодо мого минулого життя, я відкидаю мою стару суть і зодягаюся у нову людину, створену за образом Твоїм у справедливості й святості істини. Господь, нехай жодне слово гниле не виходить із уст моїх, а тільки добре на зростання у вірі. Я відмовляюся від брехні і непотрібних справ, які оскверняють мене. Буду говорити тільки істину, бо немає місця дияволу в мені. Дух Святий, пробач, що засмучували тебе роздратуванням, люттю, гнівом, криком і лайкою з усілякою злобою. Ісус, очисти мене своєю святою кров'ю, бо я храм Святого Духа, який живе в мені. Я прощаю всіх, як і Бог простив мене, бо ми боремося не проти людей, не проти плоті й крові, а проти піднебесних духів злоби. З тобою, Господи, уся ворожа сила під моїми ногами, і я вірю, що Ти той, хто розпочав в мені добру справу і виконає її до кінця, до дня пришестя Твого, Господи Ісусе. Дорогий Господь, дай мені такі самі думки, що є в Тобі, адже Ти принизив себе і був покірливим Отцю Небесному аж до смерті. Ісус, вселяйся в мене рясно, і все, що я роблю, словом чи справою, нехай буде на славу Твою. Я завжди дякую моєму Богові за благодать, що була нам дана в Христі Ісусі, бо ми всім збагатилися в Тобі, Ісус, словом усяким і всяким знанням, бо свідчення про Христа підтвердилося в нас. Зараз ми маємо усі дари Божі, поки чекаємо приходу Твого, Господь. Ми молимо, щоб Ти до кінця утвердив нас бути невинними перед Тобою, Ісус, у день пришестя Твого. Молюсь про те, щоб любов примножувалась ще більше та більше, разом із знанням і розумінням, щоб ми були спроможні розрізняти важливе від нікчемного і завжди могли вибрати найкраще і залишатися чистими і бездоганними до дня приходу Христового, щоб ми з допомогою Ісуса Христа сповнилися плодами праведності на славу і хвалу Божу. Молюсь, щоб Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав нам духа премудрості та откровення для пізнання Бога. Дай нам за багатством слави своєї силу і владу внутрішню через Твого Духа, щоб ми пізнали волю Твою, добру, досконалу і бажану Тобою.
Нехай Христос буде звеличений у мені, бо той, хто на Тебе надіється, Господи, ніколи не буде посоромлений. Хай буде воля Твоя на нашій землі і в церкві живого Бога. Господь, дай нам палку любов одне до одного, щоб ми служили одне одному тими дарами, які отримали від Тебе, Ісус. Даруй бути однодумними між собою за вченням Твоїм Христом Ісусом, щоб ми однодушно в один голос славили Бога й Отця нашого. Дай нам говорити те саме, і щоб не було між нами розбрату, але щоб були ми поєднані в однім розумінні та в думці одній. Так будемо ми єдині, як Ти єдиний, щоб ми були співчутливими, братолюбними, милосердними, покірливими. Дай нам досягнути з'єднання віри, щоб ми зростали в Тобі, Ісус, не були як немовлята, що хитаються й захоплюються від усякого вчення за людською оманою та за лукавством до хитрого блуду, але правдомовною любов'ю зростали в Тебе, Господь. Отче наш, який на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава навіки. Амінь.